Миротворцям це діти Божі. Миротворці, діти Божі. Він не просто так сказав. То релігія розказує, там вона вже починає планка злітати, так, здавайтеся, там, то прочее, прочее. Зараз в Україні йде війна духовна. Я вам скажу правильно. Церква московська хоче первенство затвердити в Києві. Вона хоче дойти до цього Києва і затвердити первенство. Ну, як Каїн. Понімаєте, він вбивав Авель, щоб доказати своє первенство. Так само хоче Московія доказати своє первенство. Це вже планка у них уйшла, понімаєте? Вони керуються сатаною, понімаєте? Ну, вони не хочуть покаятись. Весь люди в Росії, на жаль, не хочуть каятися, бо тому що вони от за такою занавісою, яку я зараз тут говорю, сидять, вони показують, що не бачать. Колись в 30-х роках Німеччині, оце коли приходив до власті Адольф Гітлер, православні церкви, тобто не православні, ці протестантські церкви дуже возмущалися єврейським народом. І вони були розлючені, що вони там розп'яли Ісуса Христа, і вони так себе накрутили, що дозволили уничтожати євреїв. Понімаєте? Тобто дозволили вбивство невинних людей. Розумієте? І під великою брехньою, там великий антисемітизм пішов, розумієте, в Європі. І вони це, вони не бачать. От так само за цією пеленою сиділи, оце, зараз вони, звичайно, в ці часи вже почали каятись, розказувати, що вони були під пеленою цієї неправди, як то кажуть, сатаною. Така сама пелена зараз між Україною і Росією. Така сама пелена зараз між мусульманським світом і Ізраїлем. Вони хочуть знищити людей невинних, видумують всякі якісь заговори, якісь там, ну, ці панування, щось, ну, коротше, ерунду всяку придумують, що не є правдою. Вся Росія зараз, я 100% говорю, вона в брехні лежить, тому що ми, Україна, теж це відчувала. Цю проблему.